Мрієш втекти від реального світу? Залишайся тут. Я розкажу тобі, який саме магічний світ обрати для своєї мандрівки в фентезі, і якщо ти тільки починаєш читати цей жанр. Можливо, це не дуже оригінально, але почнемо ми з класики. Гобіт Толкіна. В мене є англомовний варіант і варіант від Абабаламаги українською. Чим прикольні ці варіанти? Тим, що тут є ілюстрації Алана Лі. Я хочу її показати, хоча б одненьку. Покажу в більшій книжці, яка українською, щоб було добре видно. Одна з моїх улюблених ілюстрацій – це те, як гноми прийшли до Хобіта, начебто в гості. Також тут є ось такі невеличкі чорно-білі ілюстрації. Подивіться, як намальований Голум і Більбо. Я, можливо, вас трошки розчарую, але в книжці в цій частині немає Леголаса, а також немає Тауріель. Але ця історія класна тим, що ви можете спочатку почати Хобіта, щоб зрозуміти, а вам взагалі подобається той стиль, як пише автор, чи вам ця класична історія до душі, перед тим, як, якщо ви вирішите, що вам сподобалось, як пірнути вже в трилогію «Володар перснів». Мені дуже подобається це видання, а також, якщо маєте можливість, купуйте англійською. Я раджу читати Толкіна мовою оригіналу. Це не буде суперпросто, якщо ви ще на початковому рівні. Краще починати його читати, мабуть, з рівня B1, B2. Але якщо ви візьметесь за англомовну версію, ви краще зрозумієте, як саме писав автор, які обороти він використовував. Мені принесло неймовірну насолоду читати Толкіна в оригіналі, і вам раджу. В мене видання від Harper і Collins, і тут дуже гарні ілюстрації, вони пропечатані дуже гарно. Тут такий глянцевий папір, вони двосторонні. Шрифт, як ви бачите, теж гарний, не маленький, я таке люблю. Коротше, Толкін – це база, ґрунт. Наступна книга, я впевнена, не стане також для вас якимось сюрпризом, тому що це Ерагон Паоліні. Це історія класична, там, де хлопець зненацька знаходить драконяче яйце, і в нього починається якась епічна дуже історія, пригоди. Тут є дракони, тут є боротьба, тут є вчитель. Тому Ерагон – це, в принципі, приклад такої класичної фентезійної історії. Почніть з першої частини, вона, до речі, видана українською у видавництва «Небо», дуже достойне видання. Я вам покажу тільки перші ілюстрації, щоб нічого не проспойлерити. Це загальновідомий факт, що він знайшов яйце, тому цю ілюстрацію я вам покажу.
Також глави починаються з таких симпатичних ілюстрацій, невеличких, чорно-білих. Також є гарна карта. І мені дуже подобається, коли в фентезі є карта, ти можеш прослідкувати буквально, де що відбувається, звідки і куди прямує наш герой. Або героїня, дивлячись, що ви читаєте. Шрифт хороший, ми таке любимо. Тому, якщо хочете почати з фентезі, де є дракони, магія і якась епічна історія, почніть з Ерагону. Ну ви ж не думали, що ця підбірка обійдеться без Гаррі Поттера? Ну це просто нереально. Значить, це видання я тримаю від Апабаламаги, гарне ілюстроване. Це в мене видання від Міналіми англійською мовою. Воно також має свої секрети. Почнемо з україномовної версії. Я просто покажу декілька ілюстрацій. Я маю надію, що щось видно. Так, в оригіналі Дадлі Блондин. І Петунія також. Також на протязі книги ви будете зустрічати більш мілкі ілюстрації, ніж великі картинки, які я показала до цього. А це можна вважати вже скарб, тому що компанія Міналіма – це два дизайнери Міна і Ліма, які працювали над дизайном декорацій для фільмів про Гаррі Поттера. І вони вирішили задизайнити книгу. На жаль, випущено тільки 3 книги, і більше вони не будуть продовжувати їх випускати. Щось там не поділили, здається. В чому секрет цього видання? Це те, що тут є механічні елементи, які ви можете порухати. Наприклад, годинник. Тут можна рухати стрілочки і зачинити назад. Можна порухати очі повненької дами або ж насолоджуватись гарними ілюстраціями майже на кожній сторінці книги. В цій книзі прекрасно все. Тут і магічна школа, і чаклуни, і таємниці, і пригоди. Тож, якщо вам хочеться чогось такого, почніть з першої книги. Але маю попередити, що вся серія від першої книги до сьомої ти дивишся за розвитком героїв. Тобто вони точно не такі, як були на початку першої книги, вони дорослішають. І самі книги неначе дорослішають. Якщо на початку це така мила казка для дітей, то вже сьома книга, вона дуже похмуріша, ніж перша. Переходимо до більш складних і темних фентезі. І почати я би хотіла з трилогії від Джо Аберкромбі «Перший закон».
Ви тільки подивіться, скільки тут закладинок. Я можу точно сказати, що тут настільки сірі персонажі, що якщо вам набридло це добро-зло, спробуйте цю трилогію, тому що це щось незвичне, і Аберкромбі він дуже гарно пише. Я не хочу щось спойлерити, тому просто повірте на слово і візьміть цю трилогію. Тут є нецензурні вирази, тут є абсолютно огидні думки героїв, про які ми можемо прочитати, тому все-таки, мабуть, це краще 18+ вважати. А тут і написано, що це 18+, все. Це для дорослих. Ну і якщо ми вже говорили про твори Аберкромбі для більш дорослої аудиторії, то я маю вам просто розказати про його «Півкороля», «Півсвіту» і «Піввійни». Це три книги, трилогія, в стилі Young Adult. Це також видавництво «Небо», і тут також гарне оформлення. Які гарнезні форзаци. Також є карта, лист до українських читачів, а також дуже атмосферні ілюстрації. Шрифт, я думаю, ви бачите, що він комфортний для читання. Це історія про Ярві, каліку і молодшого сина короля, який має зійти на престол через смерть таки свого брата і батька. Він пройде дуже багато випробувань, знайде справжніх друзів, але чи залишиться він на цьому шляху тим самим Ярві? Про це ви також зможете дізнатись тут. Це дуже класне, політичне, трохи темнувате фентезі, яке я дуже раджу прочитати, навіть якщо ви вже давно не Young Adult. Який каламбур! Також до більш похмурого фентезі я б хотіла віднести цикл від української авторки Редгрейн Либовські «Кістки і зоряний пил». Це перша частина трилогії. Хочу показати, наскільки вона гарно оформлена. Це видавництво «Небо». Форзаци неоднакові. Карта і невеличка ілюстрація на початку розділів. Це ілюстрація головної героїні Адель. Це історія про дівчину, яка задля того, щоб їм з братом було що їсти і де жити, йде на авантюру, а що з цього вийде, ви можете прочитати тут. Якщо вам так само хочеться чогось політичного, з інтригами, але не Аберкромбі для дорослих з нецензурщиною, то я вам дуже раджу Холлі Блек і її цикл «Народ повітря». Тут у нас історія про людину Джуд, яка потрапляє у країну фейрів в дуже ранньому віці.
І те, як вона виживає в цьому світі, а давайте не забувати, що в цьому світі людині дуже важко вижити, тому що вона дуже легко піддається впливу магії. Це геніально те, як вона іноді виходить із якихось ситуацій. Загалом тут так, дуже сильна політична лінія, багато інтриг, а також є романтична лінія. Але враховуйте, що це Young Adult і тут немає ніякого spicy. Також Віват випустили українською невеличке доповнення з точки зору головного героя. Тут є гарна карта, а також це ілюстроване видання. Цей цикл однозначно той, який за останній час приніс мені класні емоції, і я б дуже хотіла, щоб ви його теж прочитали. Відьмак. Це серія, яка нам розповідає про Геральта з Рівії, якого малим хлопчиком віддали на навчання до відьмаків і перетворили на мутанта. В нього є свій внутрішній кодекс, але попри все він все одно не тільки вбиває чудовиськ, а ще вплетений в дуже багато інтриг, політики і взаємодії з людьми. Я вважаю, що це дуже класна історія. Книга поєднує в собі жорстокість, гумор, філософію, тому вона стане прекрасним фентезі для ваших читань. А також, якщо ви вже прочитали всю серію або прочитали перші книги і хочете зробити якусь паузу, але надовго не хочете залишати відьмака наодинці, я дуже рекомендую ось такі невеличкі комікси. Мальовка в стилі комп'ютерної гри «Відьмак 3» від CD Projekt Red. Ілюстрації дуже гарні. Ну і загалом я дуже раджу пограти в гру, якщо ви вже все прочитали. Ці комікси стали для мене неначе зустріч із своїм старим другом. Мені дуже вони сподобались. "Ім'я вітру" від Патріка Ротфусса. Це класичний приклад епічного фентезі. Тут багато описів, багато подій. Теж не буду дуже спойлерити, але просто підготуйтесь до того, що це буде дуже класно. Може бути трошки затягнуто в частині описів, але вони допомагають краще розуміти всю цю історію. Він так майстерно описує деякі речі, що я дуже раджу вам цю книгу. Це історія про талановитого мага і музиканта, який розказує про своє минуле. Якщо ви шукаєте глибокий сюжет, цікавий магічний світ, я дуже раджу цю книгу. Якщо говорити про трохи більш гумористичне фентезі, то почати я хочу із історії від Брендона Сандерсона "Трес зі Смарагдового моря". Ця книга зовсім недавно вийшла в перекладі у Віват, і її оформлення просто шикарнюче. Дуже гарні форзаци. Вони різні.
Бачите, тут у нас є мишка. Зріз. Ну, це просто витвір мистецтва. Також ось такі ілюстрації на частинах. І що мене дуже приємно здивувало, кольорові ілюстрації. Шрифт, як ви бачите, комфортний і доволі великий. Я читала англомовну версію, бачите, скільки закладинок? Тут у нас є суперка. Під суперкою доволі проста книга. Ті самі ілюстрації, але вже чорно-білі і немає інших ілюстрацій, окрім як таких. Це історія про дівчину на ім'я Трес, яка вирушає рятувати свого коханого, і на її шляху вона зустрічає багато цікавих персонажів. Все це відбувається, як ви могли зрозуміти, в морі, але там море трошки інакше, ніж ми звикли думати. А ще тут багато чарів. Хватить. Якщо вже ми говоримо про більш гумористичний напрямок, то без Террі Пратчетта не обійтися. Це частина великої серії «Дискосвіт», яка поєднує в собі магію, чари, філософію. Вона таким чином вплетена в сюжет, такі обороти використовує автор, що ти розумієш, що це підколка, але вона тобі так подобається. Ідеальний варіант для тих, хто хоче і посміятись, і розслабитись, і трошечки подумати. Трошечки Дарк Академії з елементами містики і трилеру ще нікому не завадили. Це я про «Дев'ятий дім» від Лі Бардуґо. Таємні товариства, магічні обряди, таємниці, привиди – це все є в цій історії. А найголовніше, все це відбувається на території Єлю. Підійде тим, хто хоче трохи містично-готичної атмосфери і багато заплутаних інтриг. А ще я хотіла похвалитися цим зрізом, який я намалювала сама. Це у нас зміючка з квітами. Тут є зірочки, але я не впевнена, що їх видно. Ну, все, я похвалилась. Переходимо до більш романтичних фентезі. І почати я б хотіла з завершеної дилогії «Ці порожні обітниці» та «Ці плутані зв'язки» від Лексі Райан. Чим ці книги класні? Ну, окрім того, що тут дуже класне оформлення від РМ, ілюстрації. Під суперкою у нас ось така краса з фольгованими елементами. На форзаці карта. Текст хороший, я таке люблю. Сама історія прекрасна тим, що за відносно невелику кількість книг і сторінок ви отримуєте загальне враження від того, що ви можете отримати, якщо ви читали, наприклад, цикли Сари Джей Маас. Але в Сари Джей Маас там дуже багато книг, і якщо ви хочете спочатку спробувати, чи вам взагалі таке заходить, Я вам дуже раджу. Було таке враження, як наче Лексі Райан писала фанфік до «Двір шипів і троянд» або до «Трону зі скла». В мене особисто, я читала і постійно думками верталась, типу, це ж уже було. Тим не менш, історія класна, там багато поворотів сюжетних. Головна героїня, та часом її хотілося б прибити, часом все ок. Читайте, щоб дізнатись більше. А також я хотіла додати в підбірку з більш романтичними фентезі трилогію «Каравал» від Стефані Гербер. Тут також мій кастомний зріз, червоний, перетікає в бірюзовий, тут у нас колесо і знов червоний. Оформлення, тим не менш, саме по собі дуже гарне. У нас така карта є. Ось так оформлені частини, такі гарні ілюстрації листів. Як завжди, рекомендую почати з першої частини. В першій частині ми дивимося за дівчиною, яка потрапляє в магічне шоу «Каравал», це назва шоу. І в цей момент закручується дуже багато подій. Але вона має пам'ятати, що все не те, чим здається насправді. Тут гарно пов'язані пригоди і романтика. Якщо ви хочете саме такого, почніть з цієї книги, а раптом вам сподобається. Читайте весь цикл. Якщо ж ви тільки-тільки не зовсім починаєте свій шлях і ще не впевнені, чи хочете, щоб це була фентезійна книга або фентезійний комікс, я вам дуже раджу цю книгу. Ну, взагалі-то це комікс тільки через мій труп Свіні Бу. Переклад від видавництва «Віват». Оформлення шикарнюче. Форзаци, не впевнена, що їх дуже буде видно на камеру, але дуже гарні. На осінній час і до Хеллоуіну дуже класно підійде. Тут навіть є гарбузики. А ще тут дуже гарна мальовка. Ця історія розрахована на 14+ років. А також тут є вайб Дарк Академії, тому що це все відбувається у відьомській школі. А також тут є чудова детективна лінія. І ви будете разом з головною героїнею досліджувати, що ж насправді трапилось. Дуже раджу спробувати цей комікс, якщо ви ще зовсім не визначились, з чого хочете почати. Ну і, звісно, я мала згадати про поклик Ктулху від Лавкрафта. По-перше, історія сама по собі дуже коротенька, але вона настільки насичена подіями, і ти настільки їй віриш в деякі моменти, що цього абсолютно достатньо. А ще, ну як не показати це шикарнюче видання. Тут такі ілюстрації, що її хоча б за ілюстрації можна взяти. А тут же і ілюстрації, і історія класна. Це той випадок, коли ти отримуєш і естетичне задоволення, і задоволення від самої історії. Отже, тепер ти маєш варіанти різноманітних фентезі, від гумористичних до темних епічних. Тому просто занурюйся і отримуй задоволення. А також підписуйся на мій канал, якщо хочеш бачити більше книжкових відео зі мною.
І, як завжди, читайте книги і розвивайтесь. Дебільне якесь начало. Господи, по-дебільному написано. Та що ж я заїкаюсь? Поки втримаю, посідішаю. Ура! Ми зняли перший блок! У мене одне питання. Я оце все подоставала, <laughs> а назад же воно вже не влазить. <laughs> Ех.